У широкому значенні методологія науки – це цілісна система знань про принципи, логіку, стратегії, методи та засоби наукового пізнання. Вона включає філософські, загальнонаукові і спеціальні рівні, а також їхні взаємозв'язки. Такий підхід дозволяє охопити весь процес дослідження як єдину узгоджену структуру, що відповідає актуальним завданням науки і цінностям наукової спільноти. У вузькому значенні методологія – це набір конкретних прийомів, технік і процедур, які використовуються в межах певного дослідження або дисципліни. Такий підхід дає змогу зосередитися на ефективному вирішенні практичних завдань і досягненні точних результатів. Основна мета методології науки полягає у забезпеченні обґрунтованості, достовірності та повторюваності результатів дослідження. Щоб досягти цього, наукове дослідження має спиратися на чітку методологічну основу. Ця основа включає загальні принципи наукового пізнання, адекватні методи дослідження, логічну послідовність етапів роботи та вимоги до наукової аргументації. Усе це формує цілісну структуру, яка гарантує якість та науковість результатів. Методологія науки – це не лише інструментальний набір, а й система теоретичних знань. Вона формує філософське і логічне підґрунтя для підходів до наукового пізнання. Методологія визначає загальні принципи, такі як об'єктивність, доказовість, послідовність, а також виступає як вчення про правила мислення і про науковий метод загалом, тобто про те, як отримувати нові знання ефективно і обґрунтовано. Методологія виконує одразу кілька важливих функцій. Вона описує загальну логіку наукового процесу, встановлює нормативні правила для дослідження, критично оцінює використані методи та результати, а також передбачає можливі напрями розвитку науки. Завдяки цьому дослідження стає об'єктивним, надійним і таким, що його можна перевірити або повторити. Саме ці функції роблять методологію незамінним елементом наукової діяльності.
Сучасна наука дедалі частіше потребує об'єднання зусиль різних дисциплін. Багато дослідницьких завдань неможливо вирішити в межах лише однієї галузі знань. Саме тому міждисциплінарність стала ключовою ознакою сучасної методології. Це означає інтеграцію методів, понять і теорій з різних сфер, наприклад, філософії, соціології, економіки, комп'ютерних наук. Такий підхід дозволяє комплексно бачити проблему, виявляти неочевидні зв'язки і розробляти інноваційні дослідницькі стратегії. За змістом методологія науки включає кілька важливих складових. Це принципи, які визначають засади дослідження, парадигми, тобто домінуючі наукові підходи, цінності, що регулюють наукову етику, теорії, які пояснюють досліджувані об'єкти, поняття як логічні одиниці пізнання і, звичайно ж, методи й прийоми як практичні інструменти отримання знання. Методологія також класифікується за типами наукової діяльності. Гносеологічна методологія зосереджена на процесі пізнання і природі наукової істини. Аксіологічна розглядає наукову діяльність у ціннісному вимірі, тобто враховує етику, соціальну значущість, мотивацію дослідника. А праксеологічна орієнтується на практичне використання знань в управлінні, плануванні, розробці рекомендацій. Ці типи не існують ізольовано, вони взаємодіють і разом формують цілісну систему. Отже, методологія науки – це не просто набір інструментів, а складна система, що включає філософські підходи, логічні схеми, етичні орієнтири та практичні методики. Широке розуміння методології дозволяє інтегрувати різні рівні знань, тоді як вузьке – застосовувати конкретні інструменти в межах одного дослідження. Сучасна методологія є міждисциплінарною, гнучкою та зорієнтованою на цінності. Саме завдяки їй наука залишається об'єктивною, інноваційною і соціально значущою. Глибоке розуміння методології – це запорука якісного та успішного дослідження.